Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні хочу зробити для вас невеличкий такий відеоогляд на один дуже цікавий акумуляторний пилосмок від торгової марки Milwaukee. Зустрічайте M вісімнадцять F B P V. Не звертайте увагу на коробку, так вона потягана, тому що це демонстраційний варіант, але сам пилосмок робочий. Тож давайте подивимося, що всередині. А всередині ми маємо ось таку широку щітку, як і в нашому домашньому пилосмоці, але ворси тут немає. Далі ми маємо ось таку телескопічну трубку. Ось такої довжини. От так вона складається. Далі ми маємо ось таку насадку для вузьких місць. І... І ми маємо... О! Ми маємо сам пилосмок. І чекайте. І ми маємо ще ось такий рукав. Ось такий шланг. Це все? Так, це все. Акумулятору тут немає, тому що акумулятор потрібно придбати окремо, але в мене акумулятор є. Ось такий акумулятор M вісімнадцять, відповідно, на вісімнадцять вольт. В моєму випадку це восьмиамперна акумуляторна батарея. Взагалі пилосмок може працювати з більшими батареями, і мінімальна акумуляторна батарея, яка сюди підходить, це на п'ять ампер. Ну що, оглядаємо детальніше і будемо тестити. І так, що ми маємо? Маємо ми ось такий пилосмок, виконаний він з пластику. Вага цього пилосмоку складає сім і один кілограм, але це без акумуляторної батареї. Цей пилосмок може бути встановлений як на підлогу, так ви можете його і чіпляти на свої плечі за допомогою ось цих якісних лямок. Плечові лямки виконані з якісного поліестеру, все якісно прошито, регулюється, ну, все як на якісних якихось рюкзаках. А також є ось такі з'єднані ремені міжплечові, щоб у вас лямки не злітали. І також є ось такі лямки на а, ваш пояс, щоб цей пилосмок ще краще тримався, не стукав вас по спині і так далі. Тобто навіть для спини є ось така М'яка проставочка на цій частині. З правої сторони пилосмока знаходиться ось такий перемикач, який працює в трьох положеннях. Перше положення – це мінімальний режим всмоктування, середнє – це вимкнено, і друге положення – це, відповідно, максимальна сила всмоктування. Сила всмоктування повітря в даного пилососа складає тисячу п'ятсот п'ятдесят вісім літрів за хвилину. На жаль, не вказано це в барах, тому ми не можемо поки що сказати, наскільки потужний цей пилосмок. Пізніше ми просто це перевіримо на практиці. За допомогою цього пилосмока ви можете збирати не лише сміття, яке знаходиться у вас на підлозі, а також можете під'єднувати сюди якийсь електро- або акумуляторний інструмент при роботі, наприклад, ту ж саму кутову шліфмашинку. Так, далі. Пилосмок працює за допомогою безщіткового двигуна на вісімнадцять вольт, який знаходиться ось тут в верхній частині. До цього пилосмока також входить ось такий пластиковий контейнер для сміття ємністю на три і вісім літра. У контейнера є нижнє викидування для сміття. Ось так воно відкривається за допомогою одного пальця. Зверху ми маємо ось таку пластикову кришку, і зверху також ми маємо ось такий хепа-фільтр. Ну і сама система, звісно, за допомогою якої і відбувається циклон. Все дуже просто і все дуже зрозуміло. Що ж, так, що ми маємо далі? Значить, далі до комплекту, як я вам вже сказав, входить гофрований рукав, довжина його два метри, тобто, не дивлячись на його компактні розміри в складному стані, він розтягується у нас на два метри. Далі ми маємо ось таку щітку для вузьких, точніше насадку для вузьких місць. Маємо ось таку звичайну щітку, проте тут немає ворси, тобто даною щіткою можна збирати лише на гладких поверхнях. І також ми маємо зручну телескопічну ручку розміром метр двадцять. Вона легко збирається і легко розбирається, тобто відтягуєте, тягнете це на себе, або якщо зібрати, то просто штовхаєте це вперед. Ну що ж, пропоную протестити даний пилосмок. Погнали! Так, і перший тест, який я вигадав для того, щоб вам продемонструвати, наскільки сильно всмоктує даний пилосос, це ось такий тест з фарбою. У нас вже є на каналі відео, де я тестував промислові і побутові пилососи, їх порівнював. І пилосмок від Metabo, здається, цю баночку з легкістю піднімав. Так от, що я хочу сказати, вага цієї банки дев'ятсот грам. Вона повністю наповнена фарбою. Давайте я під'єдную зараз акумуляторну батарею до даного пилосмока, вмикаю його на перше положення, не на максимальне, на перше положення. От демонструю. І... Опа! І баночка в нас висить.
Тобто, ну, на другому положенні тут і мови немає, те, що воно буде тримати. Отож, я думаю, з цього тесту вам вже щось трошки зрозуміло, наскільки він сильно смоктує. смоктує. Тепер під'єднуємо контейнер, одягаємо всі шланги і будемо пилосмоч... пилосмочити сміття. Пам'ятаєте, як був раніше мультик, по-моєму, називався він «Мисливці за привидами». От зараз я <laughs> себе відчуваю таким мисливцем. Ні, дуже комфортно розмістився на спині. Як такий, знаєте, класний туристичний рюкзак. Нічого ніде не давить, нічого не жме. Все дуже круто. Так, отже, під'єднуємо нашу трубку телескопічну. З легкістю розсовуємо на ту довжину, яка нам потрібна. І під'єднуємо, давайте під'єднаємо щітку. У мене, в принципі, мені здається, що в студії на підлозі плюс-мінус чисто, але давайте зараз вімкнемо пилосмок і подивимося, що я там назбираю. Так, це з цієї сторони. Так, це друге, перше положення. До речі, що вам хочу сказати, друзі, як для пилосмока працює він, ну, досить таки тихо. Ну, правда, це було перше положення, давайте зараз на друге. От навіть на другому положенні, порівнюючи з побутовим пилосмоком, працює він набагато тихіше. Але при цьому сила всмоктування просто скажена. Так, друзі, ну давайте тепер подивимося, що там знаходилось у мене на підлозі, на якій мені здавалося, що в мене там чисто. Зараз від'єднуємо трубку цю, складаємо. Ну, реально дуже комфортно його носити на спині. Відкриваємо. Ух! <laughs> Дивіться, скільки сміття.
Я в шоці. Я думаю, що в мене тут чисто на підлозі, стерильно, а воно он скільки тут сміття всякого. Жах. От величезна кількість сміття, але при цьому HEPA-фільтр, ну принаймні з цієї сторони, залишився чистим. Чому чистим? Тому що дев'яносто вісім відсотків збирав весь пил і сміття, це циклонний фільтр за допомогою такої якби центрифуги. І два відсотки лише брав на себе ось цей HEPA-фільтр. Тобто на виході ми отримаємо абсолютно чисте повітря. Дуже круто. Так як це промисловий пилосмок, тобто він використовується на якомусь будівництві, то він може всмоктувати, починаючи від якоїсь гіпсової штукатурки і закінчуючи навіть якимись там уламками каміння, щебеню там або навіть цегли. Тому боятися збирати будь-що, ну, тут взагалі не варто. Єдине, що збирати воду він, звісно, не може. Якщо ми говоримо про якесь сухе сміття, то це взагалі без проблем. Якщо у вас виникнуть запитання, де ж придбати такий крутезний пилосмок, то я думаю, що дев'яносто відсотків наших глядачів здогадаються, що в нашому інтернет-магазині STORGOM. Якщо ні, то я вам хочу повідомити, що все, що ви бачите в моїх відео, ви можете придбати в нас або онлайн в інтернет-магазині STORGOM, посилання буде в описі цього відео, або офлайн, якщо ви знаходитеся в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Заходьте до нашого магазину і купуйте все, що вам потрібно. Дякую за те, що ви дивилися дане відео. Дякую за те, що ви підписуєтесь на наш YouTube канал і ставите свої вподобайки і обов'язково коментуєте. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.